Сучасна Кіровоградщина становить частину території, де на зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть зародилося козацтво. З часом ці землі увійшли до володінь війська Запорізького. На землях Січі у зимівниках козаки займалися господарською діяльністю. Спочатку зимівники слугували лише для утримання худоби, пізніше вони перетворились на хутірські господарства. В межах сучасного Кіровограда козацькі зимівники почали виникати вже з середини шістнадцятого століття. Саме від зимівника запорожця Степана Лелеки веде свій родовід одне з сучасних кіровоградських передмість – Лелеківка. Уряд імператриці Єлизавети прагнув заселити запорізькі землі відданими російській короні людьми. Тому в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році урядовці дозволили австрійським сербам переселятись до Російської імперії на українські землі. Виникло кілька військових поселень. Ці землі здобули назву Нова Сербія. Вони охоплювали територію від лівої притоки Синюхи річки Кагарлика, далі по Вису, Тясмину і до Дніпра. Нова Сербія простягалася на двісті верст і мала ширину тридцять верст. У наданій колишньому полковнику австрійської армії Івану Хорвату грамоті зазначалося: «Для защиты на всякий случай от нападения вражеского построить земляную крепость, которую именовать крепостью Святой Елисаветы». Грамота була датована одинадцятим січня тисяча сімсот п'ятдесят другого року. Не минуло й місяця після наказу, як між річками Грузька і Сукоглія на високому правому березі річки Інгул вже обрали місце для майбутньої фортеці. Для її будівництва були надіслані селяни з центральних районів Російської імперії, солдати Пермського карабінерського полку і добровольці з навколишніх земель. Охороняли будівництво двісті запорізьких козаків. До системи фортечних укріплень входили головна цитадель і шанець, котрий захищав вихід до Інгулу. Навколо цитаделі була широка вільна зона, яка називалася еспланадою. Поселення передмістя, так званий Фортштадт, місто при фортеці, захищав укріплений вал ретраншемент. Головним захисним елементом був земляний вал, котрий добре витримував артилерійський вогонь. Інженери спеціально зробили вал досить похилим, а також використали ефект ножа і масла. Гарматні ядра легко входили до м'якого ґрунту, не завдаючи значної шкоди. Вали насипали досить високі, понад десять метрів, а навколо них вирили глибокі рови. Полігон, тобто територію цитаделі, збудували у формі багатокутної зірки, щоб легше було брати ворога під перехресний вогонь. Складна оборонна система завершувалась товстою дерев'яною стіною, палісадом, котрий захищав гармати на верхній частині валів. Фортеця Святої Єлисавети стала головним опорним пунктом на задніпровських землях, приєднаних до Росії за Белградським мирним договором тисяча сімсот тридцять дев'ятого року. У фортеці розташовувалась база російського війська, зберігалися запаси зброї і продовольства, а також формувалися військові резерви. На початку війни тисяча сімсот шістдесят восьмого року союзники Туреччини кримські татари спрямували свій удар саме проти фортеці Святої Єлисавети. На початку тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року сімдесятитисячне військо кримського хана Керім-Гірея скористалося сильними морозами, котрі скували річку, і перейшло Південний Буг. На Різдво татари взяли фортецю в облогу. За наказом хана татари мали захопити всю територію Нової Сербії, спалити села, угнати худобу, захопити в полон мешканців. Уникаючи боїв з регулярними частинами російського війська, Орда досить успішно виконала свою задачу. Лише з Єлисаветградської провінції у полон забрали близько тисячі чоловік і знищили десятки сіл. Однак прорватися далі фортеці Святої Єлисавети татари не змогли. З фортечних валів Орду зустрів потужний перехресний артилерійський вогонь. Керім-Гірей наказав своїм воїнам обложити фортецю і чекати на слушний момент для нападу. П'ять тисяч чоловік гарнізону під командуванням генерала Ісакова приготувалися до тривалої облоги і можливих штурмів. Та щастя не полишило край. Татари дізналися від своєї розвідки про наближення з-за Дніпра війська Рум'янцева і відійшли від міста, не завдавши йому значних втрат. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році фортеця отримала права міста і назву Єлисаветград. Єлисаветград – колиска професійного українського театру. Біля його витоків стояли корифеї національної сцени Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий. Саме над цим театральним містом засяяли яскраві зірки Марії Заньковецької і Миколи Садовського. Після революції Єлисаветград перейменували спочатку на Зинов'ївськ з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, а потім на Кірово. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року місто називається Кіровоградом.